Розділ 9. Прокинувся Ренсом від спраги. Вночі він не змерз, хоча його одяг і не тягнув вологи. Тепер на нього падало сонячне проміння, а поряд весело танцював водоспад, іскристо переливаючись всіма відтінками блакиті і відкидаючи дивні відблиски аж ген-ген на листя, що бованіло високо вгорі. Тут на Ренсома враз накотилося усвідомлення того, в якому становищі він опинився, і йому немов камінь ліг на душу. Якби ж то не втратити вчора самовладання, сорни, либонь, уже б його вбили, й усе це скінчилося б. Нараз він із невимовним полегшенням пригадав, що лісом блукає ще один чоловік. Як добре було б підійти до того бідолахи і сказати: «Здоров, Ренсоме!» Стривайте, стривайте, адже Ренсом – це він сам, чи ні? А хто ж тоді був той чоловік, якого він привів до теплого потічка, вклав спати та ще й порадив йому не пити цієї дивної води? Певне, якийсь новак, котрий тут ще не освоївся, не розібрався, що й до чого. Гаразд, хай там що каже Ренсом, пора вже нарешті напитися. Він ліг на берег і занурив обличчя в теплі струмені. Вода в потічку цілком годилася для пиття. Мала, щоправда, сильний мінеральний присмак, але загалом була дуже смачна. Випив ще трохи і відчув, як прояснюється в голові, а тіло наливається силою. Боже, яка нісенітниця! Немає ніякого другого Ренсома. Тепер йому стало зрозуміло, що так недовго і взагалі з'їхати з глузду. Тож він палко помолився, а тоді привів себе до ладу. Втім, не так уже й важливо, здолає його божевілля чи ні. Може, це вже трапилося, і він насправді не ходить оце манівцями по Малакандрі, а лежить у психіатричній лікарні десь в Англії. Якби ж то була правда, тоді він попросив би Ренсома, о ні, хай йому біс, знов починається. Втікач звівся на ноги і поспішно подався геть. Думки у Ренсома потьмарювалися ще кілька хвилин, та невдовзі він навчився з цим боротися. Відчуваючи наближення приступу, треба було просто припинити будь-яку розумову діяльність.
Образно кажучи, відключити мозок і дозволити хвилі божевілля прокотитися через свідомість. Так чи інак зарадити цьому він не міг, тож і марно себе мучити не було сенсу, зате опісля знову ставав нормальною людиною. Набагато важливішою здавалася йому проблема їжі. Ренсом спробував відрізати шматок від дерева. Як він і сподівався, виявилося, що стебло піддається ножеві, неначе якийсь овоч, і зовсім не подібне на деревину. Під ножем цілий велетенський організм затремтів аж до кінчиків гігантських листків. Виглядало це так, наче б йому вдалося одною рукою розхитати корабельну щоглу під усіма вітрилами. Відрізаний шматок виявився ніяким на смак, одначе й неприємних відчуттів не викликав, і кілька хвилин Ренсом задоволено його жував. Але проковтнути так і не зміг, стебло годилося хіба на жуйку. Та все ж, коли він відрізав щораз нові й нові шматки і їх пережовував, йому ставало трохи легше. Сьогодні наче не треба було вже втікати так безтямно, як учора, і Ренсом просто блукав лісом, десь у глибині душі сподіваючись розшукати якусь їжу. Втім, і пошуками назвати це було складно. Позаяк він і гадки не мав, чи є на Малакандрі їжа, яка годиться людині, а якби й натрапив на неї, то навряд чи впізнав би. Того ранку йому довелося пережити сильний переляк. Коли, перетинаючи невелику прогалину, він раптом уздрів, що просто на нього суне якась величезна жовта проява, за нею ще одна, а далі хто знає, скільки таких самих істот. Тікати було пізно, вже через пару секунд Ренсом опинився в гущі цілого стада велетенських, вкритих блідожовтим хутром істот. Найбільше вони нагадували жирафів. Принаймні жодне інше порівняння не спало йому на думку. Проте були стрункіші і набагато вищі. Об'їдали листя на вершечках фіалкових рослин, а часом ставали дибки і навіть робили кілька кроків на задніх ногах. Помітивши Ренсома, створіння втупилися в нього величезними вологими очима, зафоркали глибоким басом, але ворожих намірів у них, вочевидь, не було. Їхня ненажерливість просто вражала. Хвилин за 5 вони понівечили верхівки кількох сотень дерев, впустивши до лісу потоки сонячного світла, а тоді рушили далі.
Трохи заспокоївшись, Ренсом тільки порадів такій зустрічі, адже почав було вже побоюватись, що сорни становлять єдину форму життя на цій планеті. Тепер же йому трапилися цілком гідні представники тваринного світу, яких, либонь, можна приручити. А те, що вони їдять, ймовірно, згодиться на харч і людині. От тільки як вилізти на те дерево? Він роззирнувся довкола, шукаючи підхоже для здійснення цього задуму стебло, і помітив, що тварини, об'ївши листя з верхівок дерев, відкрили його очам широку панораму. Над лісом височили ті ж блідозелені піки, які він уже бачив вчора за озером із того місця, де приземлився їхній корабель. Сьогодні до них було значно ближче. Вершини немов упиралися в небо, і йому довелося закинути голову, щоб краще їх розгледіти. Виявилося, що вони різної висоти і скидаються чи то на стовпи, чи на колони, порозставлювані, як прийдеться, без жодного ладу. Деякі закінчувалися голчастими шпилями, в усякому разі так виглядало звіддалі. Інші, натомість, звужуючись знизу до гори, біля вершини знову розширювалися, утворюючи своєрідні платформи, які з погляду землянина щомиті могли обвалитися. Ренсом помітив, що ледь непрямовисні схили, помережені тріщинами і розщелинами, яких спершу з ще більшої відстані не було видно. Між двома піками застигла нерухома, яскраво-блакитна стрічка. Безперечно, далекий водоспад. Саме це остаточно переконало його, що перед ним, попри неймовірні для людського ока обриси, і справді гори. Відтак зачудування небаченим краєвидом змінилося в душі у Ренсома піднесеним захопленням. Він збагнув, що це найповніше вираження тієї ідеї перпендикуляра, якій скорялося тут на Малакандрі геть усе, і тварини, і рослини, і сама земля. Порівняно з цим буянням каменю, що злітав угору, наче струмені якогось дивовижного кам'яного фонтану, і так застигав у повітрі, химерно покручений та видовжений, будь-які земні гори мали б надалі здаватися йому мало не пласкими.
Від щирого захвату у Ренсома аж посвітлішало на серці. Та вже наступної миті на душі у нього похололо. На блідому тлі гори, зовсім неподалік, до самих гір було десь із чверть милі. У просвіті між верхівками двох рослин з'явилася постать. Вона не стояла на місці, а поволі, здавалося йому, якось скрадливо просувалася в його напрямку. Височенний зріст, мертвотна худорба, гачкуватий, наче б у злого чаклуна ніс, він одразу ж упізнав Сорна. Почвара мала вузьку голову з конічною маківкою, до прозорого тонкими, рухливими, схожими на павучі лапи руками, вона розсувала стебла перед собою. Ренсома охопила ледь не інтуїтивна впевненість, що шукають саме його. Все це не зайняло й частки секунди. Не встиг жахливий образ закарбуватися в нього у свідомості, як він уже стрімголов мчав у лісову гущавину. Ренсомові помисли були спрямовані тільки на одне – зробити так, аби між ним і Сорном пролягала якомога більша відстань. Він палко молився, щоб те страховисько виявилось там самотнім. Хто зна, раптом у лісі від них аж роїться, раптом вони досить розумні, щоб узяти його в кільце. Втім, так чи інакше, тепер йому залишалося лише бігти щодуху, бігти геть. Стискаючи в руці ножа, страх наче розчинився у відчайдушному бігу, змінившись холоднокровною розважливістю. Ренсом ще ніколи не відчував себе таким готовим до останнього випробування. Він біг тепер вниз, чим далі, крутішим схилом, все швидше і швидше. Невдовзі укіс став таким стрімким, що на землі спускатися ним можна було б хіба навкарачки. Зненацька попереду щось зблиснуло, ще хвилина, і ліс зостався позаду. А Ренсом, важко дихаючи, зупинився на березі широкої ріки і мимоволі зажмурився, засліплений сонячними відблисками, що вигравали на поверхні води. Перед ним лежала простора рівнина, густо вкрита озерами і ріками, Із безліччю островів та півостровів, десь такою самою він уперше побачив Малакандру, щойно зійшовши з космічного корабля. Звуків погоні начебто не долинало, і Ренсом приліг до лілиць на березі, щоб напитися. Хай йому чорт, невже на цій планеті вода взагалі не буває холодною? Він лежав, втупивши погляд у неспокійну блакить ріки, прислухаючись і намагаючись перевести подих. І тут зауважив, що ярдів за 10 від нього на поверхню виринають бульки, утворюючи на воді кола. Зненацька вода розійшлася і вгору, наче гарматне ядро, зметнулося щось кругле, чорне і блискуче. Ренсом побачив двійко очей і рот, облямований бородою бульбашок. Ще трішки, і якесь дивне створіння, здіймаючи бризки та паруючи на холодному повітрі, перевальцем вибралося на берег і стало на задніх лапах. Було 6 чи 7 футів заввишки, але відзначалося, як для такого височенного зросту, звичною для малакандри стрункістю і тендітністю. Вкрита густою, чорною і лискучою, наче в морського котика шерстю, істота опиралася на короткі перетинчасті лапи і широкий хвіст, подібний на бобровий чи риб'ячий, мала міцні передні кінцівки, пальці на яких теж були з'єднані перетинками, і якесь складне на вигляд потовщення посередині живота, що спершу здалося Ренсомові статевими органами. Вона скидалася одночасно на пінгвіна, видру і тюленя. І якщо зважати на гнучкість тіла, то й на велетенського горностая. Велика кругла голова з густими вусами справді дуже нагадувала тюленячу, проте чоло було вище, ніж у тюленя, а рот менший. Трапляється, що дії, викликані страхом чи обережністю, людина виконує цілком автоматично, не пов'язуючи їх ні з почуттям жаху, ні з надією. Ренсом лежав нерухомо, з усієї сили втиснувшись у траву, бо суто теоретичні міркування підказували, що так у нього найбільше шансів залишитися непоміченим. Не відчуваючи особливого хвилювання, він незворушно відзначив про себе, що на цьому, мабуть, його пригодам і настане кінець, адже з суходолу йому загрожував сорн, а від води великий чорний звір.
Правда, в голові у нього промайнуло, що ледве чи такий рот і такі щелепи можуть належати хижакові. Але він надто погано знався на зоології, аби бути в цьому упевненим. І тут сталася подія, яка абсолютно змінила хід Ренсомових думок. Звір, вочевидь, ще його не побачив. Він обтрушувався собі на березі і далі, паруючи після купання в теплій воді, аж раптом розтулив рота і видав цілу низку звуків. А власне в цьому не було нічого дивного. Та Ренсом, який ціле життя присвятив вивченню мов, одразу збагнув, що звуки ці членороздільні, отже створіння говорило якоюсь невідомою мовою. Якщо тільки ви не філолог, то, боюсь, доведеться вам на слово повірити, що таке ото відкриття може справити на фахівця просто надзвичайно глибоке враження. Так, перед ним уже відкрився новий світ. Проте незнана, позаземна нелюдська мова – то було щось зовсім інше. Хто зна, чому це не збігло йому на думку, коли він почув голоси сорнів, зате тепер на нього наче зійшло откровення. Любов до знань – це своєрідне божевілля, що може цілковито опанувати людину. Хоч Ренсом добре усвідомлював, що йому, либонь, зосталося вже недовго, він, збагнувши, що істота перед ним говорить невідомою мовою, вмить забув про те, в якому становищі опинився, і відкинув усі страхи, повністю засліплений блискучою перспективою, що враз постала у нього в уяві. Він, Елвін Ренсом, автор першого підручника малакандрійської мови, вступ до малакандрійської граматики, місячне дієслово, короткий марсіансько-англійський словник. Неждано-негадано у його свідомості зароївся цілий тлум заголовків. Фахівець із позаземної мови може розраховувати на найнесподіваніші відкриття. Ймовірно, йому до рук потрапить первісна форма, від якої походять усі мови, первень, що лежить у їхній основі. Не тямлячи себе, Ренсом припіднявся на лікті й уп'явся поглядом у чорну істоту. Та змовкла, велика куляста голова повернулася, і на нього витріщилися блискучі бурштинові очі. Вітер стих, і над озером та в лісі запанувала повна тиша. Хвилина минала за хвилиною, а представники двох розділених мало не безмежним простором рас все не могли відвести очей один від одного.
Ренсом звівся на коліна. Істота відстрибнула назад, так само не зводячи з нього погляду, і знов завмерла, а тоді зробила крок уперед, і тепер уже Ренсом зірвався на ноги і трохи відбіг, проте недалеко, цікавість не давала йому втекти. Він зібрав у кулак всю свою мужність і ступив кілька кроків уперед, простягаючи руку. Та істота, вочевидь, неправильно витлумачила його наміри, бо відступила на мілководдя, видно було, як під гладенькою шкурою напружилися м'язи. Там вона, одначе, й зупинилася, адже й собі потрапила у тенета цікавості. Кожен боявся наблизитися до іншого, проте водночас хотів цього і намагався це зробити. Обидвоє відчували, що збоку, либонь, виглядають по-дурному, але на заваді ставав страх. Так чи так, їх шалено, просто нестерпно тягнуло один до одного. Це було щось більше за взаємну цікавість. Те, що відбувалося на березі, радше нагадувало залицяння, буцімто перший на світі чоловік зустрівся з першою жінкою. Втім, і таке порівняння ледве чи передасть всю винятковість цього моменту, адже для чоловіка і жінки бути разом цілком природно, їм треба лише зробити незначне зусилля, подолати слабкий опір, і вони опиняться в обіймах одне в одного. Тут натомість вперше пробували налагодити стосунки між собою представники двох, хоч і розумних, а проте надзвичайно відмінних одна від одної форм життя. А раптом малакандрієць повернувся і пішов геть. На Ренсома накотилася хвиля розчарування, дуже схожого на відчай. «Повернись!» – закричав він по-англійськи. Істота обернулася, розвела руками і щось сказала своєю незрозумілою мовою, а тоді рушила далі. Та не пройшовши й 20 ярдів, вона нагнулася, підібрала щось із землі й повернулася назад. Тримаючи в руці, Ренсом уже подумки називав її перетинчасту передню лапу рукою, мушлю, подібну на устричну, але заокругленішу і глибшу. Зачерпнувши нею води з озера, малакандрієць підніс руку до живота. Щось забулькало, і Ренсом з огидою запідозрив, що істота справляє нужду просто в мушлю, проте тут таки зрозумів, що потовщення в неї на животі то зовсім не статеві органи й взагалі не частина тіла, а щось на взірець пояса, обвішаного якимись мішечками.
Власне, з одного такого мішечка малакандрієць і добавив кілька краплин рідини до води у мушлі. Зробивши це, істота піднесла мушлю до своїх чорних вуст і стала пити, не закидуючи голову назад, як людина, а нахилившись вперед і втягуючи воду в себе, як п'ють, приміром, коні. Випивши, вона знову зачерпнула води і добавила до неї кілька краплин з мішечка, вочевидь своєрідної шкіряної фляжки на поясі, а тоді обіруч простягла мушлю Ренсомові. Витлумачити цей жест хибно було просто неможливо. Нерішуче, ледь не сором'язливо землянин ступив уперед і взяв чашу, мимоволі торкнувшись при цьому кінчиками пальців перетинки на лапі, чи то пак руці малакандрійця. І його тілом наче пробіг незнаний досі трем, у якому достоту дивним чином відраза змішалася із щирим захопленням. Потому він підніс мушлю до рота. Додана до води рідина, безперечно, містила алкоголь. Зроду ще чарка не приносила Ренсомові стільки втіхи. «Дякую», – мовив він по-англійськи. «Щиро дякую». Малакандрієць вдарив себе у груді і щось сказав. Спершу Ренсом не зрозумів, у чому річ, та майже відразу здогадався, що той намагається повідомити йому своє ім'я, чи, ймовірніше, назву своєї раси. «Грос!» – раз у раз говорило створіння, плескаючи себе по грудях. «Грос! Грос!» – повторив Ренсом і показав на нього, а тоді вдарив у груди себе і сказав: «Людина!» «Лю, лю, людина!» – спробував повторити Грос. Після того він підібрав жменю землі, що виднілася на самісінькому краю берега, між суцільним рослинним килимом і водою. «Гандра!» Ренсом слухняно повторив це слово. І тут йому сяйнула одна цікава думка. «Малакандра?» – сказав він запитальним тоном. Грос заходився водити туди-сюди очима і розмахувати руками, наче б намагаючись охопити весь виднокруг. Ренсом задоволено констатував, що у дечому вже розібрався. Гандра – це земля, як ґрунт, тоді як Малакандра – це земля як планета. Що таке малак, він теж невдовзі з'ясує. Мало не машинально відзначивши про себе, що «г» після «к» не вимовляється. Філолог зробив перший крок у вивченні малакандрійської фонетики.
Тим часом Грос намагався розтлумачити йому значення слова «гандраміт». Ренсом упізнав корінь гандра і зауважив, що в місцевій мові є і префікси, і суфікси. Цього разу, одначе, жести Гроса нічого не прояснили, і що означає гандраміт, так і залишилося загадкою. Землянин перебрав ініціативу на себе, розкрив рота, показав на нього пальцем і зробив вигляд, буцім жує. У малакандрійському слові «їжа» чи «їсти», яке прозвучало у відповідь, містилося стільки химерних приголосних, що людина, пробуючи його відтворити, могла б хіба зламати язика. Та Ренсом постарався пояснити Гросові, що наразі переймається питанням радше гастрономічного, ніж фонетичного характеру. Малакандрієць зрозумів, і тут уже землянинові знадобилося трохи часу, аби дотямити, що той запрошує його йти за ним. Наблизившись до того місця, де Грос недавно взяв мушлю, Ренсом із, либонь, не вельми вже й виправданим здивуванням побачив там човна, прив'язаного до берега. Така вже людська природа, тільки уздрівши річ, безсумнівно створену працею рук, він остаточно переконався, що Грос істота розумна, а ще вище оцінив розумові здібності гросів, зауваживши, що човен неабияк подібний на земний, хоч борти у нього й вищі, і взагалі на вигляд він незвичайно крихкий та хисткий, як зрештою і все на Малакандрі. Тільки згодом йому спало на думку запитання. А властиво, яким ще може бути за формою човен? Тим часом Грос видобув звідкілясь круглий таріль з якогось міцного, ледь гнучкого матеріалу, положив на нього кілька подовгастих куснів помаранчевої, схожої на губку речовини, і подав Ренсомові. Той витягнув ножа, відрізав собі невеликий шматочок і з певною осторогою поклав на язик та вже за пару секунд накинувся на їжу з вовчим апетитом. Харч нагадував боби, проте мав солодкавий присмак. Для людини, яка хто зна скільки не мала в роті ані рісочки, то була цілком добра пожива. Коли Ренсом втамував перший голод, на нього з новою силою просто-таки навалилося усвідомлення того, в яке складне становище він потрапив. Величезна, подібна на тюленя істота, здавалася йому нестерпно зловісною.
Зараз вона наче налаштована приязно, але ж на вигляд, страх яка велика, ще й чорна, і він нічого, абсолютно нічого про неї не знає. У яких стосунках вона з сорнами і чи справді така розумна, як здається. Тільки через багато днів Рансом навчився боротися з такими ото нападами невпевненості. Зазвичай вони траплялися, коли Гросів розум спонукав сприймати його як людину. Тоді малакандрієць справляв жахливе враження. Спробуйте-но лишень уявити собі людину 7 футів заввишки, з гнучким, як у змії, тілом, з ніг до голови вкриту густою чорною шерстю, та ще й прикрашену пишними котячими вусами. Проте, якщо подивитися з іншого боку, то була чудова тварина з блискучим коротким хутром, вологими очима, ароматним подихом і білосніжними зубами, а на додачу до всього, так, наче людей не було прогнано з раю, і всі їхні споконвічні мрії збулися. Відзначалися двома неймовірними особливостями – даром мови і неабияким розумом, тож як людина Грос викликав огиду, а як тварина – щирий захват. Усе тут залежало від того, під яким кутом на нього дивитися.